Так, сьогодні дев'ятнадцяте червня. Ось така у нас вже лаванда. Щось відійшло, щось не дуже. Ну, зверху поля не дуже. Якби. Але, але, але. Фотосесіям бути, я можу так сказати. Зверху то ні, а знизу, дивіться, яка вона набагато краще. Скоріше всього, її тут менше побило морозом. І тут прям таке пишне поле. Є якісь там невеликі участки, там десь ось, ось там нема одного кущика. Але в цілому для фотосесії буде навіть дуже нічого. Я з помічником, як завжди. Ну, гарно, гарно. Ну, відійшла. Я думала, буде набагато гірше.